Місто, котре порівнюють з Парижем, а чимало його споруд знаходяться у буферній зоні об'єкта спадщини ЮНЕСКО. Його прикрашає резиденція митрополитів та театр. А ще покращити туристичну привабливість Чернівців допомагає величезна кількість самовільної реклами.
Якщо дивитися зараз на наші стовби, <laughs> краще їх прикрашати якусь національну символіку або взагалі їх не чіпати. Стовп є стовп, навіщо там е, якась реклама?
Це ж все-таки у нас місто гарне, туристів багато, хочеться, щоб все було гарно.
Із так званими чорними рекламістами комунальники намагались спілкуватись, опісля їх штрафували. Та коли і ці методи не допомогли, вирішили діяти рішуче. Тепер із порушниками боротимуться іншим способом, використовуючи автодозвін. Телефони, надруковані на самовільній рекламі, блокуватимуть. Чернівчани сумніваються, чи не зашкодять такі дії невинним.
Це може бути жарт, ну я не знаю, може помилка якась бути, помилитися можуть. Ну, да, всяке буває, розумієте?
Номером, так?
Тому я думаю, що це трошки крайній захід.
Та керівник міського комунального підприємства «Реклама» запевняє, такого не траплятиметься.
Повідомлення, йому автоматично повторюється набір. І до тих пір, поки він перед тим, як потрапити телефону в базу, з двох, а то й трьох номерів різних операторів ми телефонуємо і цікавимося по цій послузі. Якщо людина говорить один раз, що ця послуга надається, другий раз надається, то третій ми його ставимо в базу автодозвона. Якщо людина відповідає «ні, я такого не знаю», то він туди не потрапить.
Опісля, аби розблокувати телефон, порушнику доведеться сплатити штраф. Фізичні особи від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а от юридичні ще більше – від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
В першу чергу <clears throat> людина після сплату, сплати штрафу надемонтовує спочатку всі оголошення. В районній раді вони сплачують штраф, копію квитанції заносять в М К П реклами і після цього його демонтову-, знімають з автодозвону.
Вже за вісім місяців завдяки таким методам Чернівці очистяться від самовільної реклами. Принаймні в це вірять комунальники, оскільки клаптики паперу різного кольору і вигляду на електроопорах, парканах та деревах геть не прикрашають місто, частина чернівчан вважає таке покарання виправданим.
Ну, якщо їх попередили і вони будуть знати про це, ну і карати почнуть хоча б через певний термін, тоді це буде справедливо.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.